Що хотілося б сказати, що здійснилася одна із мрій нашого сина. На жаль, що вона здійснилася після його загибелі. Це той зал, про який він мріяв, де хлопці зможуть тренуватися і готуватися спортивно до тих потреб, які зараз є нагальні в нашій державі. Хочу подякувати всім людям, які приложили свої старання для того, щоб цей зал відкрився сьогодні.
Слава нації! Сьогодні друга річниця загибелі нашого побратима, мого побратима, мого друга, якого я можу назвати другом з великої літери, людиною з великої літери. Я не хочу зараз багато говорити. Перейменування вулиці на його честь, найменування залу на його честь це недостатні речі для того, щоб його вшанувати. Вшанувати насправді ми можемо його лише зміною цього суспільства так, як він цього прагнув.